В ушах дзвенить, в очах все темно, сіре. Думаєш, типу, якийсь сон там чи ще щось, що це не зі мною трапилось, там ні-ні-ні, я зараз все відкрию глаза, все буде добре. Ну, вийшло так, що я відкрив глаза і дивлюсь, що моя нога лежить рядом. Ти розумієш, що треба щось робити. Мені 37 років. Я народився в Вишгородському районі, проживав в селі Гаврилівка. Там же і навчався. Потім переїхав з батьками до міста Світловодська, де навчався в технікумі на спеціальність облік і аудит. Після технікуму мені предложили на одну із фабрик в місті в Світловодську працювати менеджером по збуту продукції. Пропрацював я не багато. Зрозумів, що я уходжу в мінус і <laughs> треба щось з цим робити. Пішов зразу барменом, мені предложили там в місті відкривався один ресторан, ну, дуже класний, даже по Києву, там дуже круто. І там працював. Було дуже, ну, чесно, дуже складно, того що дуже високі були стандарти до цього, ну, і закладу, і до цієї спеціальності. І в місті це було прям вау, нове щось. Чесно, мені дуже зацікавила ця спеціальність взагалі. Я почав читати книжки по цій справі, по барній справі. І мені хотілося більше, більше, більше. І з чого я і переїхав до Києва. У 2009 році я переїхав до Києва. Спочатку влаштуватися було дуже тяжко, тому що по стандартам Києва ти повинен мінімум пропрацювати рік в Києві в якомусь закладі, щоб тебе взяли на роботу. Але, слава Богу, в мене були знайомі, які допомогли мені влаштуватися барменом. Правда, не спочатку, не прям спочатку. Був такий період, коли я приїхав до Києва, взагалі не було там ні де проживати, ні праці, нічого не було. Але була ціль і все, так я і залишився тут. Я не ставив акценті сразу якісь мега круті ресторани там, чи ще щось. Ні. Спочатку було набратися досвіду, щоб потім вже працювати в крутих місцях. І прийшлось, дуже багато спілкування було і з сомельє, і з топових барменів. Дуже багато лекцій відвідував.
Конкурси, ну, в конкурсах спочатку не участвував, то, що було дуже мало досвіду, і в плані міксології, так. Уже потім, коли я вже набрався досвіду, вже були свої коктейлі, які я сам придумав. І потім уже я, коли перебрався на правий берег, тому що на лівому березі, ну, як би сказати, ресторани хороші, але та база знання і той досвід, який я отримав на правому березі, іменно в коктейльних барах, не в ресторанах. Спочатку ресторани були, тому що потрібно було вивчити дуже велику кількість спиртних напоїв, ну і всіх цих нюансів. А потім уже почав міксологією займатися і за кордон навіть їздив. Участь в конкурсах – це був вже такий прям етап в моїй кар'єрі, коли дуже великий проміжок часу пропрацював по своїй спеціальності. Це вже як, знаєте, коли є скіл, тоді вже можна з топовими барменами поучаствувати в конкурсах і в міжнародних. Це більше не те, який ти крутий там в плані, а те, що ти можеш гостям своїм продемонструвати, чим ви займаєтесь взагалі там в своєму барі. Приїхав до міста Світловодська, вступив до лав ДФТГ, це добровільчі формування були, вступив до групи швидкого реагування. В цій групі повинні бути всі спортивні хлопці, того що, не дай Бог, якщо там підійдуть ближче до нашого міста, це вся Кіровоградська область, і там і величезний вузол. Ось, і з нами займалися і професійні, і боксери, і професійні військові, як вести себе із зброєю, поводження зі зброєю. Тобто у нас завжди тренування, тренування, тренування. Ми займалися десь та більше 2 місяців. Ми займалися завжди. Потім ми співпрацювали з МВС України, ну, по місту. Ось. А вже з вересня місяця нам уже тоді повідомили, що хлопці, йде недостача в Збройних силах України, і нас будуть всіх видьоргувати. З моєї групи шестеро пішло спочатку, вони раніше пішли до Збройних сил, а у мене десь вийшло через місяць чи півтора.
Відбір до десантно-штурмових військ був дуже такий тяжкий, можна сказати, тому що повинні бути всі спортивні хлопці. Чудом туди попав, і нас відправили, КМБ ми проходили в Британії. 35 днів ми відбігали. Підготовка була дуже крута. Після Британії ми повернулися на полігон, і вже, як по всім правилам, є фахова підготовка і є злагодження. По фаховій підготовці це до місяця підготовка була. У нас 3 неділі, здача екзаменів і видача в осінь. А потім уже почалося злагодження між взводами і ротами. Коли вже злагодження закінчилося, ми чекали техніку, поки заїде до нашого підрозділу техніка. Ми вже збиралися і їхали в зону виконання. Спочатку це було Бахмутський напрямок, там ми пропрацювали 8 місяців. Це дуже такий важкий напрямок був для нас. Спочатку, як в штурмових, наш підрозділ повинен бути вдержати висоту, яка пересікалася з дорогою на Краматорськ і на Славянськ. Тобто, якщо ми її втратимо, дорога буде прострілюватись і логістика ніяк не заїде. Але на цій точці, яку ми тримали, там до цього вже були російські війська. Ну, ми їх, звісно, откатили назад. Ну, втримували ми її недовго, тому що воювати проти мінометки і арти з нашими кулеметами, ну, це нереально. Тоді, я пам'ятаю, пошти за неділю півроти вже не було. Ми тримали скільки могли, але нам прийшлось все-таки віддати їм цю висоту, тому що, ну, хлопці закінчуються. Ми тоді прикрили хлопців, які вийшли, ну, стояли рядом біля нас з другого підрозділу. Ми їх прикрили, щоб вони вийшли. Потім десь місяця півтора у нас було відновлення, і нам дали новий напрямок, Харківський напрямок. Штурмовики, розумієте, це хлопці, це, ну, дуже тяжка справа, на самом деле. Кожен вихід, ну, це як останній. Спочатку було, ну як, ну, вже всі привикші, в принципі. Думали, що буде трішки полегше.
А оказалось, було і ще тяжче. Було тяжко в тому, що наші позиції були дуже далеко від стабпункту. І на тому напрямку ворог уже був на тих позиціях, де ми сиділи. До нас хлопці їх відтіснили, наскільки могли. Ну і наша задача була утримати це все. При можливості продвигатися вглуб туди, до ворога. І, ну, дуже довго їхати було до позиції, а потім ще й пішки йти. Ну, тобто такий проблемний трошки був напрямок. І плюс великий кусок фронту потрібно було закривати. Заїхали ми туди перші, січень 24-го, і попрацювали ми до квітня, якраз перед днем народження. Ми якраз закінчували свою роботу, вже поверталися, ну, грузилися і два прильоти. Я якраз грузився, ну, побратими допомагали, виходу я не чув, почув тільки приліт і крик своїх побратимів. На таких точках розгрузка-вигрузка максимум, ну, 40-50 секунд. У нас машина задержалась трошки більше. Так, і, ну, вони працюють по протоколу, я би так сказав. То що якщо вони починають закривати якийсь квадрат або точку, то туди летить все. Починаючи з там 60-х мін, 82-ї, можуть і 120-ті пускати, і градами закривати. Тобто потрібно випалити оцю частину всю, для того, щоб 100% вони знали, що все, хлопців немає. Але, ну, я не знаю, чудом так, що якісь криворукі попались, що по крикам хлопців, то всі були 300, всі 6 чоловік. Я вже коли лежав в машині, але на цьому, я вже зрозумів, що щось не то. То, що в ушах дзвенить, в очах все темно, сіре. Думаєш, типу, якийсь сон там чи ще щось, що це не зі мною трапилось, там ні-ні-ні, я зараз все відкрию глаза, все буде добре. Ну, вийшло так, що я відкрив глаза і дивлюсь, що моя нога лежить рядом. Потрібно було надати собі допомогу. Ну, коли ти в шоці, то та ще й коли твій орган рядом лежить біля тебе, Спочатку було трошки моторошно, а потім, ну, типу, ти розумієш, що треба щось робити. То я собі наклав аж три турнікета. Один взагалі не вийшло нічого, то що темно, нічого не видно, воно все болить, ти чувствуєш, як в тебе все уходить з-під ніг. Але, слава Богу, турнікети наклав, ну і просто чекав, поки допоможуть мені витащити мене з машини. Потім мене вже перетащили в бліндаж. І там вже я чекав, коли приїде евакуація. Зі стабпункту нам надали ту допомогу, ну, якої ми потребували, і нас перевезли до Харкова. Пам'ятаю, що я вже проснувся в Харкові. Але я там пробув не дуже довго, тому що завжди обстріли. І мій побратим, ну і мій друг узнав, що я знаходжуся в Харкові, та ще й без ноги, то мене з моїм побратимом перевезли до Києва. Ну і в Києві вже я почав лікуватися. Операції було більше 7 операцій я переніс на нозі. І потім вже період загоювання. Після того, як уже мені хірурги зняли всі шви, я вже почав відновлюватись, ходити. То що більше ніж 1,5 місяця я взагалі не вставав, просто лежав. Ну, всі мишці атрофірувалися, потім вчився ходити заново, займатися, там є спортзали, фізіотерапевти. І вони займалися зі мною. Плюс з'явилася контрактура, яку потрібно було убрати. Це дуже болюча така процедура, коли розтягують м'язи. І потім, уже коли в госпіталі сказали, що вже можна починати протезуватися, я вже попав від госпіталя в ребцентр, де і зараз лікуюсь далі. Уже отримав постійний протез, який опановую зараз. Велика подяка волонтерам, які займаються з нами, запрошують дуже багато, ну, тобто не дають скучати. То що люба реабілітація – це не тільки спорт, але й психологічно, так і емоційно. Потрібно бути з тими людьми, які тебе підштовхують. Підштовхують щось робити, розвиватися, ставати на ноги і треба рухатися. Слава Богу, що є волонтерські групи і ветеранські групи, які підтримують, того, що і поміч юридичного плану. Багато хто не розуміє, як ну, далі бути. Слава Богу, що є фонди, які допомагають, спілкуємося, ну, є чим зайнятися. З творчості мені дуже сподобалось малювати. Тобто ти емоційно, фізично відпочиваєш від цього. Тобто я прям загорівся, вже є, ну, такі не дуже гарні, але є дві картини, які я намалював. Хочу ще намалювати не одну. Пробував займатися греблею. Як оказалось, що це не мішає, ну, що немає кінцівки. Потрібно було навчитися плавати без ноги. Все літо ходив на басейн, плавав, займався. Уже коли я розумію, що я як риба в воді, ну, все good, то можна, в принципі, і спробувати. І ми з моїм побратимом почали займатися греблею. Перше зараз це хочу стати на групу, ну, вирішити всі свої ці питання і повернутися до свого підрозділу, допомагати хлопцям. Тому що робота ще є, допомагати треба, почати будувати свою справу. У нас з хлопцями, з моїми побратимами є цікава ідея, якою б ми хотіли займатися уже після того, як закінчиться війна. Не буду казати, що це, тому що може не здійснитись. Але я думаю, скоро ви дізнаєтесь.